Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 10 мільйонів 974 тисячі 990 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2247 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 35, 28, 19, 16, 32, 38. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 2930 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 186 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 41, 43, 26, 31, 24. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7862 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
67, 41, 40, 58, 32, 71, 60, 45, 36, 62, 72, 79, 11, 35, 56, 55, 1, 39, 75, 48. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6715 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 0, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 0, 6. Бережіть себе. Все буде Україна.